Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі страшного удару по Сумах раптом з Туреччини прийшла інформація від CNN Turk про те, що на 15-16 квітня анонсуються українсько-російські перемовини щодо перемир'я в Чорному морі. Чесно кажучи, у мене, коли виникає мова про двосторонні перемовини, виникає зразу велике недовір'я до Банкової, тому що постійно переслідує відчуття, що ті, хто керує країною, готові здати національні інтереси кожної миті. Отже, джерела в Міністерстві національної оборони Туреччини розповіли, що 15-16 квітня російські та українські посадовці зустрінуться у командуванні військово-морських сил в Анкарі, щоб обговорити питання безпеки Чорного моря. Ну, тут же CNN Turk передає про те, що 24 березня делегації США зустрілися з представниками Росії в межах чергового раунду переговорів в Саудівській Аравії. Але вони трошки умовчали дипломатичні двосторонні перемовини американсько-російські. Вони стосувалися функціонування посольств і консульств на території Росії і США. Тобто Росія пробує підсунути в пакеті із перемир'ям масу всяких своїх бажань, зокрема підключення російського агропромбанку, Росагробанку, точніше, до системи SWIFT. Росагробанк – це структура, пов'язана з Патрушевим, одним із головних тримачів влади в Російській Федерації нинішній і одним з головних військових воєнних злочинців. Адже удар по Сумах під час вербної неділі – це злочин, який не викликає жодного сумніву, і вина Росії у ньому очевидна. Події дня, що формують наше майбутнє. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заговорив про перспективу членства України в НАТО. Отже, пряма цитата. Україна – особливий випадок з будь-якої точки зору. Це дуже велика європейська країна, Але ця європейська країна у стані війни. А країна, яка перебуває у стані війни, не може стати членом НАТО чи Євросоюзу. Обіцянка приєднання до ЄС дійсна, як і перспектива вступу до НАТО. Але для цього, щоб відбулося і те інше, війна повинна спочатку завершитися. Як це не дивно, коли європейці говорять про помилки американців на переговорах з Росією, коли Трамп зразу ж пообіцяв не надавати членство Україні в НАТО для початку. Тобто Трамп роздає аванси Росії і, по суті, атака на Суми і атака на Кривий Ріг – це наслідок цих авансів. Путін відчуває, що з ним торгуються, значить, його ніхто не буде карати за злочини проти українців. Але, здавалося б, Мерц людина досвідчена, ну, скільки років в політиці. Мало того, лідер консервативної партії, яка, ну, обіцяла велику підтримку Україні і надає цю велику підтримку, тепер уже в складі нової коаліції. Але не можна обнадіювати Путіна заявами про те, що членство України в НАТО або в ЄС станеться лише після завершення бойових дій. Так Путін ніколи не завершить бойові дії. Він буде тягнути перманентну війну, схожу на війну 17-18 року, так званий конфлікт малої інтенсивності, аби тільки Україна не вступила в НАТО. Найголовніше, що ніхто не задумається, як посунути взагалі Путіна, як його обмежити. Ви хочете обмежити Україну? Чому ви не обмежуєте Путіна? Обмежте Путіна, а не Україну. Події дня, що формують наше майбутнє. Адміністрація Дональда Трампа оголосила про амбітний план укласти 90 торгівельних угод за 90 днів. Але ще на старті ініціатива зіткнулася з проблемами. Кадровий дефіцит, розпорошення уваги на десятки напрямків, відсутність чіткої стратегії викликали сумніви в її реалізації. Єдине, що добре вдається поки що команді Трампа, це тримати увагу людей, причому змінюючи курс радикально на 180 градусів ледь не що 2 дні. Як повідомляє Reuters, в понеділок до Вашингтона прибуде представник Європейського Союзу Марош Шефчович для переговорів щодо тарифів, оголошених Трампом 2 квітня. Минулорічна торгівля між ЄС і США сягнула майже трильйона доларів. Проте головний перемовник з боку США, міністр фінансів Скотт Бессент, в цей час буде в Буенос-Айресі, де підтримуватиме економічні реформи Аргентини. Країни, що має торгівельний оборот зі США всього 16 мільярдів Ну, це, звичайно, більше, ніж Україна, але це ніщо в порівнянні з торгівлею з Європейським Союзом. Тим більше, що таке демонстративне ігнорування європейських чиновників, а ми бачили історію з Каєю Каллас, яка відвідувала Вашингтон, тепер от Скотт Бессент чкурнув, явно постановочна втеча. Тобто ніяких 90 угод за 90 днів не буде, а буде паніка, буде латання дірок і чергові кроки Трампа на відступ від заявленої амбітної програми пообкладати всіх і вся митом. Не пообкладають, тому що споживання в самих Штатах може бути різко підірване, і 90 днів їм не вистачить ні на що. Минає вже 100 днів майже перших президентства Трампа, і, ну, скажімо, крім успіхів вербальних, тобто те, що на словах зроблено і дещо дійсно досягнуто, зокрема, почався переділ ринку нафти, почались дуже багато таких, багато паніки на ринках, але ми ж бачимо, як сам Трамп робить замах на $10, а удар виходить на квотер, тобто на 25 центів. Події дня, що формують наше майбутнє. Китай закликав Сполучені Штати виправити свої помилки, скасувавши заплановане підвищення тарифів, і повернутися на шлях взаємної поваги до Пекіна. Про це передає Франс 24 з посиланням на заяву у Міністерстві торгівлі Китаю. Цитата: «Ми закликаємо США зробити великий крок для виправлення своїх помилок, повністю скасувати хибну практику взаємних тарифів і повернутися на правильний шлях взаємної поваги». Зазначається, що у п'ятницю прикордонно-митна служба США заявила, що смартфони, ноутбуки, чіпи пам'яті та інші товари будуть виключені із глобальних мит. Тобто сам Трамп махав руками як скажений, тепер, по суті, реалісти із американського ринку прекрасно розуміють, недостача яких компонентів буде руйнувати саме американське виробництво. Тим більше, що всім відомо, що Сполучені Штати експортують приблизно 12% виробленої в Штатах продукції. Тобто експорт товарів не є визначальним у формуванні валового продукту. Це для України експорт є визначальним.
Були часи, коли Україна мала у валовому продукті 55% експорту. По-моєму, з європейських країн більше 45 мали тільки Нідерланди. Тому стало зрозуміло, що Трамп хоч і лякав китайців, китайці спокійно витримали паузу і готові говорити реалістично. Нагадаю, що Трамп наголосив, що введе додаткові мита на китайські товари, які сягнуть 104%. У відповідь Китай проголосив про підвищення своїх мит на американські товари до 84%. Тобто, враховуючи те, що Сполучені Штати заробляють більше на експорті послуг, товарні потоки вони американські не руйнують економіки американської, але відмова від обсягів величезних імпорту з Китаю призведе до суттєвого здорожчання споживання простого американця. Адже футболка, яка ввозиться із Китаю, коштує в Штатах $20, а місцевого виробництва футболка коштує $60. Оце цифри для співставлення. Події дня, що формують наше майбутнє. Удар російських покидьків по Сумах сприймається особливо боляче, бо це вербна неділя, це вже передчуття Великодня, і люди живуть Великоднем. З іншого боку, 13 квітня – це День українських зброярів. І тому цей день удар по мирному населенню був особливою ознакою безпорадності Росії перед українською зброєю. Адже мститися мирним, не маючи змоги воювати на рівних з українськими військами, це особливий тип російського скотства, оскотиніння, прямо кажучи. Тут Кирило Буданов написав пост з нагоди Дня зброяра, і там є важливі слова. Сучасна українська зброя – синтез винахідливості, бойового досвіду та неймовірної адаптивності. Вітчизняні системи не просто не поступаються іноземним, вони створюються під реальні потреби війни, змінюючись разом з її перебігом. І це правда, бо Буданов згадує, наприклад, про ту зброю, яку використовують розвідники.
Це морські дрони Магура В5, які, до речі, від перших зразків і до сучасних пройшли просто колосальні етапи розвитку. Далі, ударні безпілотники «Лютий» і «Бобер». Це дальні ударні безпілотники, які особливо дошкульно завдають ударів по противнику. Він згадує, звичайно ж, арт-системи Богдана, він згадує дрони Сичі Рубака, але таких нових видів озброєнь можна називати десятками. Тільки в поточному році 11 типів безпілотників було прийнято на озброєння українських збройних сил. Тому зброярам треба думати, як помститись за Суми. ЗСУ заявили, що удар по Сумах буде відімщений. Помста не забариться.